Нелла Гунченко – легенда Харківського радіо. Симпатична, життєрадісна, доброзичлива. Понад сорок сім років на посаді режисера вона підбирає музичне вбрання для програм, завдяки чому вони отримують визнання на престижних журналістських конкурсах. Нелла Гунченко ставить голоси молодим, менш досвідченим ведучим, бо бути диктором – велика відповідальність перед слухачами.
Говорить Харків. Обласне державне радіо продовжує свою роботу.
За цими словами, розповіді про події, які відбуваються на Харківщині, про долі наших земляків. Свого часу Нелла Гунченко озвучила станції першої лінії харківського метро. А сьогодні вона автор і ведуча програми «Ретро».